Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогоднішнє відео я хочу присвятити орхідеям, які в мене проходять лікування по тим чи іншим причинам. Першим пацієнтам своїм хочу вам показати орхідею Манхеттен. Вона в мене нещодавно, подарунок від мами на восьме березня. Я зачищала шию від чорної плями, чорної гнилі. Встигла вчасно. Мені прийшлося її пересадити, бо пляма була дуже глибоко в шиї. Обробити фунгіцидом Сидгаром, він схожий по дії з Максимом, це протруйник, і він має пролонговану дію, тобто він поступово виліковує орхідею. В мене пробудилася брунька. Квітонос я зрізала для того, щоб орхідея не витрачала зайві сили на цвітіння, але вона все одно вирішила квітнути. Це говорить про те, що орхідеї нормально, вона себе почуває в нормі. Але б, звісно, мені б хотілося, щоб вона дала корінчики або листочок, хоч якийсь натяк на те, що вона розвивається і росте. По корінчикам дивіться, ну тут корінчики є, вони не розкуклені, ну, як вона була, так все і залишилось. Тільки пробудилася брунька, ну будемо дивитися, може вона піде в рост. Далі мої чорнобаївські кабанчики. Я, бачите, зрізала листя, які були покручені, примерші, обробила також сидгаром, тому що я дуже боюся їх втратити. Може бути якесь захворювання, яке я не зможу прибрати. Корінчик у однієї проклюнувся. Це дуже гарно. Я зробила ще отвори в горщику, тому що тут сильно влагоємкий ґрунт. Бачите, давно поливала. І тут трошечки листочок підріс, це видно. На другій орхідейці також до живої тканини відрізала листочок, обробила, і тут скоро буде пробиватися новий корінчик. В двох горщиках зробила отвори, поки цю орхідею не поливаю, ґрунт сильно влагоємкий, присаджувати не планую. Хай вони адаптуються, поступово буду за ними спостерігати. Це біле не прибирається, я вже пробувала і водою з лимончиком, так воно і є після обробки. Переходимо до орхідеї Кенді. Ви, можливо, не дивилися попереднє відео, тому я вам нагадаю, я зовсім випадково побачила чорну пляму на шиї. Ця орхідея збиралася якраз квітнути, в неї вже були налиті бутони. Вона мені була невідомою. Бачите, зараз вона там корінчик вже розкуклює, тобто вона все нормально, ви бачите. Мені було цікаво побачити, що це за сорт. Якщо б вона не витягнула, я б відрізала цвітіння. Але ви бачите, ви це бачите, що ця орхідея творить. Вона просто розкрила неймовірно шикарну шапку квітів. Ця орхідея мультифлора. Неймовірно гарна. Подивіться, ну це просто шапка квітів. Вона жодного бутону не засушила. Хоча, звісно, що в неї був стрес, я їй шию зачищала і обробляла фунгіцидом. Мало того, що вона всі бутони відкрила, вона ще й нові наростила. І бачите, там є ще відвітління від квітоносика. Вона ще буде продовжувати квітнути. Ось цю гілочку вона повністю наростила бутончики і розкрила. Подивіться, яка краса. Дуже гарна орхідейка. І ось тут вона гілочку, можливо, буду далі продовжувати квітнути на ній. Шикарна орхідея. Я дуже рада, що вона в мене така сильна. Вона мені дуже сильно сподобалася і порадувала. Тобто все моє лікування, вся, вся моя турбота була не дарма. Ось така вона гарна. Дякую, що ви були зі мною. Сподіваюсь, це відео вас зарядить позитивом, покаже, що ситуації, які бувають з орхідеями, не критичні, щось можна врятувати, щось, на жаль, ні, але ми завжди віримо в краще. До нових зустрічей на моєму каналі.